Слава Україні!
Героям слава.
Завершився фінал між командами Гашека та Хелс Груп. Вітаємо з перемогою два один Гашека. З нами Олександр Банніков. Саш, короткий підсумок по фіналу. Як підсумуєш цю перемогу?
Ну, перше, дякую супернику за гру. Е, Дійсно, результат два один, інтригуючий для пересічних вболівальників до самого кінця. Для гравців обох команд, я думаю, нервова гра вийшла. По грі хочу сказати, що два різні тайми. Перший тайм, який е, обидві команди грали в футбол, і другий тайм, який обидві команди грали в провокації, боротьбу, партер і так далі, і тому подібне. Особисто за себе скажу, моє бачення, що це був антифутбол, це вже обидві команди грали більш на результат, аніж на задоволення, на футбол і так далі. Ну, головніше, свою команду вітаю, по-перше, з, команд... з перемогою. Всі молодці, хто приймав участь, хто вболівав. Командний дух є, до кінця характер е- показували, вистояли, отримали логічну перемогу, тому я думаю, що задоволені всі.
Ну що, подякував за фінал. Дійсно цікава гра. Успіхів в чемпіонаті.
Дякую.